Patriot, кинджали і російська брехня. Про можливе ураження батареї ЗРК «Patriot» під час комплексного нальоту агресора на столицю 16 травня. Навіть до доповідей цих наркоманів із Міноборони РФ про 5 знищених ЗРК і радар «Patriot», а саме так вони офіційно заявили, це все виглядало вкрай малоймовірним. Тому що «Кинджал» не має касетної частини, тільки голову з моноблоку на півтони вагою. Удар був би жахливий. Кременчук, Дніпро та й удар по Ретровілю пам'ятають всі. Дуже гучно, величезна вибухова хвиля, сотні відео і фото пошкоджень, пожежі, от все це було би. Це було що завгодно, але не той спалах на відео, який рашисти видають як нібито влучання в «Patriot». Цей спалах міг бути збитою ворожою ракетою, подвійним пуском або падінням перехоплювача, збитим шахедом, несходом перехоплювача тощо. І врахуйте, що ці моноблоки «Кинджали» працюють виключно для ураження штабів, складів, заглиблених арсеналів, цінних, стратегічно важливих нерухомих цілей. ППО ж хоче жити. Воно робить обваловку, облаштовує хибні позиції і маневрує. Так, у столиці не дуже багато місць, звідки комфортно працювати ЗРК, але вони є. Десятки пустирів, парків, островів, недобудов, промислові райони. Зробити там запасні позиції, на які стрибати після зльоту носіїв кинджалів, потрібно 20 хвилин на згортання. Це не найвища математика. Основна проблема враження ППО – це часовий лаг, часовий проміжок між розвідданими, даними з супутника, завантаженням польотного маршруту в ракету і зльотом літака з виходом на район стрільби. От оце все поки проходить, то ситуація на землі може змінитися. Ціль може переїхати. А твердження Міноборони РФ, що посеред міста-мільйонника, яке нашпиговане камерами, інтернетом, прилетіли кілька ракет і знищили саме декілька пускових, а не командний пункт чи РЛС, яка випромінює, зовсім наукова фантастика. Удари такого масштабу неможливо було би приховати. Вирви було б видно з космосу на будь-якій безкоштовній мапі. Місто трясло би, шибки були би вибиті на багато сотень метрів навколо прильотів, пожежі гасили б до ранку. І ні, неможливо, що по «Patriotах» відпрацювали, наприклад, спеціалізовані антирадарні ракети. Ні, мали прийти тільки кінжали чи іскандери. Тому що знову повертаємось до того, що таке батарея «Patriot». Це декілька пускових, командний пункт і радар. Радар повинен працювати, щоби наводитися на цілі. А от командний пункт може нічого не випромінювати і бути замаскованим. У ПАК-3 також випробовано режим наведення з комутатора з відв'язкою від радара батареї.
У ракет стоїть активна боєголовка, куди завантажують дані до пуску. Якщо на всіх відео ми бачимо декілька десятків виходів, значить, радар працює у штатному режимі. Неможливо здійснити постріл без цих даних. До того ж, цей тип радіолокаційної системи постачали нам весь 22-й рік. За відкритими даними, їх уже є 12 штук. Це означає, що ми можемо робити мережу, вимикати штатний радар Patriot, коли є ризик його ураження, і давати координати зі сторонніх радарів, таких самих. Кожна пускова батарея захищає коло десь 40 км по висоті і 60 км по радіусу у версії ПАК-3. Пускові максимально розосереджені, щоби закрити більшу площу, тому що балістику добре перехоплювати на кінцевій ділянці траєкторії. Розосередження в наших інтересах, навіть не в інтересах виживання, а в інтересах перехоплення. Окрім того, навколо Patriot стоїть багато іншого ППО. Іріс-Т, Насамси, Гепарди, пострадянське тактичне ППО, ПЗРК і так далі. Скільки шахедів досягло хоча б межі міста під час кількох останніх вильотів? Одиниці. І це ще до передачі ПАК-3, який може стріляти і більш ранніми осколковими ракетами від попередньої версії, котрі ефективні по аеродинамічних цілях, і кінетичними перехоплювачами одночасно. Шанси, що тихохідні дрони в таких умовах, коли є пуски ПЗРК з дахів, вогонь малої зенітної артилерії, робота секторального ППО, шанси, що вони вразять протиракетну оборону Patriot, що може захистити сама себе, примарні, а що вразять одразу 5 цілей – нульові. Ракети проти РЛС повинні захопити випромінювання для отримання польотного завдання, але 5 заявлених росіянами пускових не випромінюють нічого. До того ж, до останнього злітали протиракети. Це означало, що ні командний пункт, ні радар не придушені і працюють. Усі докази росіян – це оцей якийсь одиничний спалах з камери спостереження. Неповторний удар кинджалами, який ми не змогли відбити, не ракети ППО, що розлітаються по Києву, вторинні детонації, не спалені пускові, які мали би вивозити на тралах через всю столицю, а просто слова наркомана Конашенкова. Це забагато навіть для джентльменів, яким вірять на слово. Пошкодження, про які писала CNN, це що завгодно. Від уламків ракети чи шахеда до невиходу з контейнера перехоплювача і пошкодження запущеним двигуном. Навіть погнута вибуховою хвилею антена. Єдине, що реально можна гарантувати, це те, що гіперзвукові кінжали, які не мають аналогів, не вдарили по землі. Можете порівняти спалахи із реальними прильотами, наприклад, по Кременчуку. Де ж вони поділися тоді, ці російські кинджали? Можливо, розчинилися в повітрі, а можливо, ця зброя на інших фізичних принципах зробила гіперпросторовий стрибок. А можливо, була перехоплена і фрагментована на шматки. Але на 120% ця зброя не знищила батарею ППО, що роззосереджена по багатомільйонному місту.
Ну і на кінець, смішна новина. Вчора стало відомо, що на Росії заарештували трьох інженерів, котрі працювали над розробкою ракети «Кинджал». Кажуть, що їм шиють статтю про державну зраду. Висновки з цієї інформації можете зробити самостійно.